Запрошуємо на новорічно-різдвяну виставку. Приготуйтеся до дива!
Ми раді вітати вас на відкритті новорічно-різдвяної виставки, яка проходить в рамках всеукраїнських обласних етапів всеукраїнських конкурсів «Новорічна композиція» та «Український сувенір». Метою цих конкурсів є пропаганда серед молоді бережливого ставлення до природи, розвиток творчих здібностей та виховання національної свідомості в юних громадян України. Це неймовірна фантазія талановитих дітей нашої області. Завдяки їхнім старанням ми маємо зараз можливість поринути у справжню зимову казку, сповнену українських традицій та святкового настрою. Важливо відмітити, що на обласні етапи двох конкурсів до нас надійшло біля 1000 робіт. 520 робіт – це новорічна композиція і більше 400 – це український сувенір. Передусім, ми дякуємо Збройним силам України, завдяки яким ми можемо продовжувати освітню та природоохоронну діяльність заради дітей та нашого спільного майбутнього.
Я просто в захваті. Ви знаєте, ну, кожна робота – це унікальна, унікальна робота в своїй майстерності, в своїй фантазії. І кожна робота – це дитячий світ, тому що в кожній роботі є частинка дитячої душі, дитячого серця.
Ці роботи, вони справді свідчать про те, що, ну, залишилась віра, надія, любов, віра в перемогу, надія на краще майбутнє і любов до прекрасного наших дітей. Так тримати і в першу чергу, звісно, дуже гарно дякуємо ПАДІЮНу за те, що вони так, з таким ентузіазмом і так серйозно відносяться до конкурсу.
Наша виставка буде тривати до 10 січня. Компетентне журі продовжує свою роботу.